Ще один шанс для обмежено придатних. У парламенті зареєстрували законопроєкт, який відтерміновує на 4 місяці проходження ВЛК для обмежено придатних. За 9 місяців лише 25% військовозобов'язаних зі статусом обмежено придатний пройшли перекомісію, а близько мільйона узагалі не оновили статус. Через це в ТЦК та ВЛК нині ажіотаж. Однак пропускна спроможність цих мереж не може впоратися із таким напливом до 4 лютого. Тому парламентарі вирішили дати усім чоловікам призовного віку зі статусом обмежено придатний час до літа. Вони мають прийти на перекомісію, і їхній статус зміниться на придатний, непридатний, тимчасово непридатний і непридатний із відтермінуванням на 6-12 місяців. Для тих, хто і цього разу не встигне пройти повторно ВЛК, передбачені штрафи від 17 до 25 тисяч гривень.
Порахували вже разом, за який термін пройдуть. І визначилось 4 місяці, це достатньо буде до тієї кількості, хто не пройшов. Цей законопроект зареєстрований і буде розглянутий на найближчій сесії, на найближчому засіданні Верховної Ради.